То як додати один файл з одної сцени в іншу сцену? Перший спосіб у нас може бути дуже простим. Ми маємо зайти в наші файлики, тобто в одному у нас буде наша загальна сцена, а в іншому будуть лише наші кубики. І як у Word Ctrl-C, Ctrl-V тут не працює. Нам треба ось цю одиничку перемістити в сцену 2. І найперший, найпростіший спосіб — це просто взяти іконку файлу і потягнути її всередину програми 3ds Max і відпустити її в робочому середовищі. Почекати пару секунд, і потім нас запропонує 3ds Max вибрати, що ми хочемо зробити з цим файлом, який затягнули в сцену. Ми хочемо його Open, ми хочемо його Merge. Якщо ми нажмемо Open, то ми відкриємо суто один цей замок, і ця поличка зникне. А от якщо ми нажмемо Merge, тут нажмемо Open, тут скажемо, що хочемо додати дуплікати до існуючої сцени, а тут нажмемо Use Scene Material. Цей Scene Convert закриємо, і навіть ще не закривши його, ми бачимо, що у нас починає літати оцей замок, тому що він додався в вже існуючу нашу сцену. Ось таким нехитрим способом, просто перетягнувши всередину 3ds Max цей об'єкт, тепер ми маємо два об'єкти. Якщо хочемо ще третю копію, ну, наприклад, беремо знову цей файлик, знову сюди тягнемо і робимо ту саму дію. Merge, Open, Apply, Use Scene Material. Бачимо, що у нас додався вже третій замок з того файлу, який ми зберегли раніше і який не був разом з полицею. Тому таким чином ми можемо додавати об'єкти з інших сцен або навіть якісь вже готові об'єкти в нашу сцену і таким чином збирати нашу композицію. Другий варіант: ми можемо зайти в меню Файл, ось тут, сказати Import і одразу сказати, що ми хочемо робити Merge, тобто додати вже існуючу сцену. Тут нам так і прописують. Якщо потримати курсор на кнопці Merge, то ми бачимо Insert object from external 3ds Max file into the current scene. Прочитали, нажали, знайшли, де наш файл зберігається, сказали про це 3ds Max, от замок кубики, Open, і знову нажимаємо Open, тут кажемо Skip, тут закриваємо наш, і наш об'єкт десь мав би розміститись. Але, якщо чесно, мені більше подобається цей спосіб, коли ми просто як в житті щось взяли з одної коробки і перетягнули в іншу коробку, поклали його ось тут. Тому це як такий наочніший і простіший, ніж ходити десь там в файл, тягнути щось, вибирати, згадувати шлях. Собі в Windows відкрили ту папку, де ви працюєте з цими файлами, затягнули це всередину 3ds Max, Поклікали ці додаткові кнопки, тому що, наприклад, ось ця менюшка, яку ви зараз бачите, це конвертер сцени. Тут, до речі, можна сказати йому, щоб він кожного разу не відкривав цей scene converter, але потім я пригадаю, як це зробити, і вам запишу якесь інше відео. Наступна історія. Нам потрібно зберегти оцю поличку окремо в окремий файл. Для цього ми маємо її вибрати, потім зайти в файл і сказати Save Selected, тобто зберегти виділене. Так як ми клікнули на поличку, виділеною у нас є полиця. Save Selected і пишемо для неї ім'я. Полиця. Shelf Only. І кажемо Save. Можемо також пригадати про версії сумісності 3ds Max. Якщо ви, наприклад, зберігаєте в 2024 версії, то ви пам'ятаєте, що 19 версія або 21 не відкриє версію 2024. Це просто нагадали. Нажимаємо Save, переключаємося в нашу папку, і що ми бачимо? Замість двох файлів, які були раніше, одиничка, двійка, з'явився у нас третій, якраз там, де пише Shelf Only. Тобто це наш окремо збережений об'єкт. І підсумовуючи, ми навчилися додавати в сцену об'єкти, перетягуючи безпосередньо в вікно. Потім ми навчилися імпортувати ці об'єкти через кнопку Import і Merge. І ми також навчилися вибирати певний об'єкт і цей певний об'єкт окремо від цієї сцени зберігати собі в нашу робочу папку. Якщо було зрозуміло, то напишіть це в коментарях, чи в Телеграмі, чи будь-де, щоб я розумів, чи <laughs> наскільки я постарався, щоб пояснити, що ми можемо робити з 3D-об'єктами, як зберегти окремий об'єкт і як додати вже існуючу сцену. Дякую, і хто не підписався, підпишіться.